Roadseal – універсальний гідроізоляційний матеріал для захисту і відновлення асфальту. Сезон використання з квітня по вересень при температурі від 15 градусів Цельсія. Нанесення засобу потрібно робити при відсутності опадів. Перше. Підготовка поверхні. Підмести пил та інший бруд. У разі великого забруднення можна помити асфальт. Після миття треба надати час, щоб висохнула поверхня. Масляні плями треба видалити миючим засобом. Розмітити територію малярною стрічкою. У разі укладання на гарячу поверхню влітку рекомендується зволожувати її за допомогою розпилювача води. Друге. Підготовка суміші. Перемішати Roadseal до однорідного стану. Підготувати пісок, який повинен бути вологий і чистий, без домішок глини і ґрунту. У вологий пісок додатково додати 10% води, щоб суміш мала оптимальну вологість і була технологічною. В окрему тару додати Roadseal і вологий пісок в пропорції 1 до 1 за масою і ще раз перемішати. Приклад: 6 кг Roadseal і 6 кг вологого піску. В'язкість і рідкий стан суміші можна регулювати додаванням води. Третє. Нанесення Roadseal. Нанести і рівномірно розподілити матеріал по поверхні гумовою шваброю або скребком, щіткою тощо. Розподіляти потрібно тонким шаром, не допускаючи пропусків. Рухи шваброю зручно робити смугами вздовж ширини ділянки, зміщуючись зверху донизу. Четверте. Дати ділянці висохнути. Необхідний час для висихання 24 години. Швидкість висихання залежить від температури і наявності сонця та може істотно зменшуватися. У разі виявлення пропусків після висихання поверхні дозволяється повторно перекрити матеріалом відповідні ділянки. Покриття вважається сформованим, коли засіб не прилипає до підошви або коліс автомобіля.